Печиво Брауні, печиво Брауні найкраще для вас. Ми з радістю будемо робити. З печивом Брауні смачно для нас, какао будемо пити. З печивом Брауні на будь-який смак, для всіх вас цієї години. Печиво Брауні тільки для вас, на каналі Рецепт від Галини. Ми сьогодні лише для вас будемо печиво робити.
І справді, сьогодні я запропоную вам рецепт дуже смачного і легкого у приготуванні печиво Брауні. Для цього нам потрібно сто п'ятдесят грам борошна, п'ятдесят грам какао, сто сімдесят п'ять грам цукру, вісімдесят п'ять мілілітрів олії, два яйця, шість грам розпушувача, дрібка солі і цукрова пудра. Готовимо тісто, половину цукру перемішуємо з олією і додаємо какао. Все ретельно перемішуємо. Додаємо ванільний цукор до яєць і цукор, який залишився, перемішуємо, щоб розчинився цукор. Збиті яйця додаємо до основного тіста і перемішуємо.
Печиво Брауні найкраще для вас. Ми з радістю будемо робити.
Також додаємо просіяну муку з розпушувачем. Вимішуємо тісто до однорідної маси. Накриваємо харчовою плівкою і кладемо в холодильник на одну годину. Формуємо тісто круглої форми. Обвалюємо в цукровій пудрі і викладаємо на пергамент.
Ми з радістю будемо робити.
Кладемо печиво в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. Залишаємо печиво на декілька хвилин, щоб воно остило. Смакуємо! Смачного вам! Підписуйтеся на канал і ставте лайк!
Тільки для вас на каналі Рецепт від Галини.